Я сама проживаю в селі Бобриця, і сьогодні таке свято для нашої Бобриці і збір для нашого воїна, який дійсно дуже важливий. І просто не прийти – це було би дуже великою помилкою для мене. Мене би в саму першу чергу мучила совість. Тому що ми тут не просто заради веселощів, а заради збору, який дуже важливий для нашого воїна.
Ми приготували вареники ще на пару, дуже смачні. Сало в нас є білоцерківське, дуже чудове сало. Щойно дали йому назву наркотичне сало.
Ні, ми виступали з хором Оріана.
Свою працю, але любов, терпіння вкладають.
Це в нас було дві пісні «Цунамія» і «Українське сонце зійшло».
А я нагадую з вами, що ми про двісті один ваші оплески, і вже номер двісті один може рушати за своїм призом.
Чому назвали Кайдаші? Бо Нечуй Левицький у нас у Білій Церкві ярмаркував. І ми хочемо запросити вас і вашу неймовірну спільноту в, до участі в національному ярмарку Юр'ївському.
І соло твоє туди. Наступний сертифікат для улюбленця «Подаруй свого пухнастика» від Том Армі.
Чому ми так його назвали?
Номер сто дев'яносто п'ять!
Біла Церква завдяки ярмарковій діяльності і завдяки ярмаркам вона розвинулася.
Номер сто дев'яносто п'ять уже біжить за своїм подаруночком.
Дідух – це оберіг в, в дім, символ багатства, достатку. Є віночки, теж також цей замкнуте коло, дуже сильний оберіг в, в хату, в дім.
Сьогодні в Бобриці е, ярмарка Бобрицька. До речі, не просто Бобриця, а казкове село Бобриця. Е, Ярмарка на збір е, для допомоги нашому військовослужбовцю. Кожна ярмарка в Бобриці найкраща. І я обожнюю Бобрицю і приїжджаю сюди з величезним задоволенням.
Ну, для мене особисто, да, я приїхала, я розвіялася, я змінила обстановку, тому що постійно бути вдома з цими відчуттями — це важко. Тому якось зараз все по-іншому.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.